Один вусань посмів сказати: бійців, які у С З Ч, потрібно взяти, розстріляти, тоді вже решта не втече. А як їм, бідним, не тікати, коли їх ловлять, як собак, ведуть під дулом автомата нових українських вояк? А тих героїв із кварталу, де кожен з них мільйони вкрав, їх за кордон повипускали, щоб вже ніхто їх не піймав. А де ж ті яйця по сімнадцять? Куди поділися вони? Чому ви тих не розстріляли, які на цьому нагребли? А де ж тепер бронежилети, які чиновник продавав? У них бляшанки металеві замість броні запакував. А де тепер круті комбати, які беруть солдатів дань? Чому б вам їх не розстріляти, щоб вже не було цих питань?